Людям подобається лев на капоті. От вони беруть Peugeot, там комусь ромбік.
Розхід палива в середньому від трьох до п'яти літрів дизеля.
Треба попробувати електроавтомобіль. Хто попробував, вже, вже другий не хоче.
Сьогодні тема нашої програми – французькі автомобілі. Хтось каже, що вони набагато комфортніші, ніж німецькі чи то японські. Інші ж кажуть, що виникають деякі проблеми під час обслуговування. А є й ті, хто запевняють, що французькі автомобілі ніколи не гниють. Що з цього правда, а що вигадка, йдемо з'ясовувати. І ось перший представник французького автопрому Renault Scenic з бюджетною ціною. Коробка передач автомат, мотор один і шість бензин і дві тисячі п'ятого року. І довго ходити не довелося. Наступний представник Peugeot триста вісім дві тисячі восьмого року. Ціна його шість тисяч двісті доларів, а один і шість літра мотор, сто сорок три тисячі кілометрів пробігу. Отже, пройшовшись трішки далі, бачимо, вибір французів немаленький. Ось наступний представник Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року. Ціна його дванадцять тисяч і майже п'ятсот доларів. Проте пробіг дещо великий – двісті двадцять три тисячі кілометрів.
Людям подобається лев на капоті. От вони беруть Peugeot, там комусь ромбік. Максимальна комплектація машини один і шість, бензин, парктроніки, передні, задні, чотиризонний клімат-контроль, подогрів сидінь, шкіра, там монітори навіть стоять в задніх сідушках. двісті шістдесят три тисячі реальний пробіг. сім дев'ятсот п'ятдесят стоїть на старті. Це автомат. Ну, знову ж таки, що ми можемо говорити, за автомат стоя, це треба сісти і їхати. На не, не ривків нічого немає. Ну, такий мінівен для відпочинку дуже зручний, тому що сидіння трансформери, що задній ряд складається, що середній складається, виймається сидіння. Ну, коли сідаєш в автомобіль, він за, за себе говорить.
Кабріолет, два літра.
Насправді це моя дитяча мрія – мати кабріолет. Дуже класно. Тут я бачу, світиться двигун, ось ще якісь позначки.
Ну, це перезаводка, зажигання включене. Mm-hmm. Да. Якщо заведете, то воно все, воно все пропадає. Оця друга кнопка ззаду, доверху її піднімаєте, доверху.
Обрали би для себе француза?
Ще не знаю.
Там два француза сидять, вони з Франції приїхали, в чорному, бачите? Два француза. Вони, вони по-французьки навіть вміють говорити.
Да.
Ну, французькі автомобілі, вони нічим не відрізняються від німецьких автомобілів. Зараз французи теж навчилися робити авто економні дуже. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять пробігу на максимальній комплектації, панорама, мотори один і шість дизель, вона по трасі чотири літри бере.
А в обслуговуванні як?
Як і Меган француз, ну, я не дорога обслуговування. Дешевше, як німецький якийсь буде Passat.
Дивитесь машини?
Дивимось.
А на які звертаєте увагу?
Німецький автопром.
Німецький, французький не хочете, не подобається?
Французький це на второму плані. І азіатський. В першу чергу німецький, американський. У німецьких это лучша безшумка, а у французьких більше пластмаса.
Якість матеріалів. Можливо, буде не та шумоізоляція, можливо, не буде того комфорту по їзді, але це, ну, все в порівнянні. В німецьких автомобілях ключ-карти вони пішли з дві тисячі десятого року, це тільки почали їх випускати. Французів вони десь з дві тисячі п'ятого, четвертого, шостого року вже пішли такі карточки. Заводиться з кнопки автомобіль. Є клімат-контроль, навігаційна система, шість передач, підрульове переключання. Можна також підключати телефон за допомогою Bluetooth, і буде гучний зв'язок, також можна музику слухати, ну, одразу на телефоні включаєте і слухаєте. Чотири склопідіймачі, тобто спереді, взаді, складаються зеркала, є датчики світла, там сенсор доща, тобто самі включаються щітки, коли падає дощ, там світло засвічується. По їзді, ну, хороший ривок має, тобто шість передач, тут стоїть паливна система хороша. Також має досить економічні характеристики двигуна, розхід палива в середньому від трьох до п'яти літрів дизеля. Якість відповідає своїй ціні. Досить популярні машини на нашому ринку сьогодні це Renault Megane, Renault Scenic, там Grand Scenic. Взагалі машина, можна сказати, вже є народною. Ну, всі їх майстри знають, тобто досить дешеві запчастини в них, розхідні матеріали. На будь-який сервіс приїжджаєте, їх можна також обслуговувати.
Французи не заходять.
Чому?
Японці, німці, щось таке інтересне.
А чому французи не заходять?
Французи не подобаються, чесно вам кажу.
Там чи ламають?
Обслуговування дороге, так. Да. Двигуни добрі, а ходова і корпус не дуже так. От німці вони попроще.
Ну, це...
Японці хороші, вони оцинковані з двох сторон. І двигателя в їх ці такі, як на французах стоять.
Але чула, кажуть, комфортніші, ніж японці і німці.
Французи цікавіші просто всередині, як космічні кораблі. Це да, це всім згоден.
У кожного різні можливості, кожен на різне розраховує. Можна взяти, ну, наприклад, там якогось хорошого німця, але він, ну, не буде тої комплектації, що француза, наприклад. Хоча француз на свої гроші, ну, досить багато. Є так само Рено, Citroën, Peugeot, вони на нашому ринку зараз заходять, що за свої гроші вони досить дають хорошу комплектацію. І навіть якщо взяти дві машини там одного року, француз сто відсотків буде краща комплектація за свої кошти.
Вона має запас ходу сто сімдесят — сто вісімдесят кілометрів. Ну, електрокар, ну, ви знаєте, як сказати, що краще зараз їздити? двадцять п'ять гривень сто кілометрів чи п'ятсот гривень сто кілометрів? Зранку поставили, з вечора вона вже заряд-, ну, до ранку заряджається вона. Вона не фарбована, нічого, вона вже гарний має колір, гарна комплектація. Я дійшов до електрокара півтора року назад, коли мені не вистачає сто доларів на паливо на тиждень їздити, а тут їздиш зовсім по-другому. І тоді я дійшов. сто доларів в тиждень, а так чотири тижні, от чотириста доларів – це зарплата. Електрокар має всю ціну батареї, не в пробігах, не в стані кузова, нічого, батареї, стан батареї. І Норвегія чим перемагає в тому, що вони всі заряджаються в домашніх умовах, вдома. Ті машини, що у нас люди брали, на швидких чадемо заряджаються, не да, вони вбивають батареї. А там вони цим не заряджаються, через то вони перемагають. До десять років дев'яносто два відсотки. Вона ще буде їздити, їздити. Просто треба так само заряджати. Або вдома, або на повільних зарядках. І воно, якщо глядіти, як телефон, якщо ви будете його глядіти, він буде вас служити. Якщо ви будете вбивати його, то понятно, що. Треба попробувати електроавтомобіль. Хто попробував, вже, вже другий не хоче. Да.
Отже, як ми бачимо, автомобілі французького виробництва на Луцькому автобазарі вдосталь на будь-який смак та гаманець. І придбати якісну автівку не за всі гроші тут справді можливо. Ну а ви дивилися програму «Луцький автобазар» з Юлією Шушкіною. Побачимось наступного тижня.